Прийшли ми вже додому, ну і треба накривати великодній стіл і сісти разом всім за сніданок. У Максима місія почистити яйця. Він каже, коли будемо там бадати, чи як, у нас такого звичаю, як вам чесно скажу, ніколи не було. Це вже ми подивились там по кіно, що так роблять, десь там в інших країнах. У нас так не роблять. У нас свяченими яйцями ніхто не б'ється, ну але вже раз Максим хоче, саме тими яйцями не свяченими ми будемо... Як то називається, Максим?
Fight, він каже. Але то fight.
Він то каже fight, але що таке fight, я не знаю. Максимко чистить свячені яйця, бо в нас все, що свячене, викидати в смітник не можна, це треба буде спалити. Тому, коли ми розпаковуємо кошик, бачите, ми все, отой, все, що, все, що було в кошику, все піде сюди і потім все спалити. Так само, як і, і лушпиння від яєць. Давай, давай, чисть, Максим, чисть, чисть. Ти маєш всі почистити.
Що, втомився, Макс?
Давай. Потім все йде сюди. Сергій зараз буде нарізати шинку, ковбасу, ну і будемо накривати стіл і сідати до столу. Галина, на жаль, не прийде до нас, бо в неї, ну, свої гості, розумієте, а, а ми, в неї своя сім'я і свої гості, а ми в колі родини сядемо і будемо снідати. Максимчик, файно, файно чисти, бо що з тебе з чищенням, ти старайся.
Та він старається, відстань від нього.
Хрін обов'язково треба натерти, сіль свячена є, свічечку запалимо, масло, такий баранчик такий гарний.
Масло у нас таке гарне.
Сир наріжемо, і зараз буде така, знаєте, канапка, яку ми чекаємо цілий, цілий рік. Паска, масло, сир, хрін, бурячки та шинка.
Бурячки, шинка.
І то це, це, це варто чекати цілий рік цього. Та. Ну добре, Сергійко, ти менше знімай, берись до роботи.
Кого розбився?
Що то в мене? Що то означає?
Все.
Ти лошара.
Проіграла.
Ти проіграв?
Я проіграла?
Так.
Ну, то ти виграв, молодець, тепер з Сергієм.
У мене саме найміцніше яйце буде.
Давай.
Ну, давай, давай.
Що ти мені якесь шуршаве яйце дала?
Давай.
На рахунок три. Раз, два, раз, два, три.
Ай, та то якесь яйце прища.
Ти програв, ну, Макс. Ні, у Максима яйце саме міцніше.
Раз, два,
Чекай, три. На три-чотири треба, а не ти б'єш, а я тримаю.
да, раз, два, три.
Опа!
Ой, ой, ой. Я виграв.
Давай.
Давай. Ти. А він хитрий, ні, він хитрий, бо він б'є, він не так лапає.
Максима яйце. Максима просто золоте яйце, і тому Максим е, яйцем.
Ні, він просто хитрує, хитрун.
Давайте, давайте.
То треба.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!